Я ніколи не могла подумати, що найкращий і найгірший мій досвід зі стоматологами буде саме в Канаді. Мабуть, багато хто пам'ятає з дитинства тих стоматологів, які були у нас вдома. У мене є такий дуже травматичний спогад про те, як у школі у нас була така тітка у безкоштовному стоматологічному кабінеті саме при нашій школі. Вона була така стара, дуже зла. І вона не використовувала ніякої анестезії. І я пам'ятаю, як вона робила пломбу, і я плакала, кричала, вона тягнула мою щелепу вниз і, зімкнувши зуби, казала мені так: терпи і мовчи, ширше відкривай. І таких стоматологів, я сподіваюся, більше не існує, що я думаю, що зараз вже з дітьми зовсім ніхто так більше себе не поводить. Але я дуже довго потім боялася стоматологів, дуже довго не ходила, намагалася доглядати за зубами так, щоб не треба було ходити. Але, звичайно, приїхавши в Канаду, багато хто переживає стрес і починаються проблеми зі здоров'ям, я про це вже казала, і багато в кого насправді і зуби летять, і починаєш ходити і тут. Забула сказати, що насправді, коли я була в університеті вже, у студентській лікарні були вже нормальні стоматологи, і там було нове обладнання, все було більш-менш сучасно, і робила анестезію, все було нормально, я якось почала знову довіряти стоматологам. Але вже в Канаді, коли прийшов час доглядати за зубами, треба було там щось перевірити, зробити. Звичайно, ми пішли до наших, бо вони робили знижку, там могли робити розсрочку, там можна було якось домовитися, і все таке. Особливо, якщо платиш саме кешем, якщо платиш <laughs> бумажними грошима, то вони робили то набагато дешевше. Але хочу сказати, що відношення було зовсім не таке, як було і в Україні, і як тут відношення серед саме канадських, американських лікарів. Розкажу історію. Значить, спочатку ми ходили до стоматологів тут, в Торонто, потім переїхали в Оттаву на 4 роки, і тому що ми вже звикли ходити до них, і вони нас знають, і вже роблять нам знижки. Ми завжди підстроювали так, щоб приїжджати в Торонто і завжди йти до стоматолога. Так от, одного разу мені треба було зробити пломбу, і стоматолог в той день кудись поспішала і просто сказала, що ні, я тобі поставлю тимчасову пломбу, але тобі треба буде повернутися там через тиждень. Ніяк не можу тобі сьогодні зробити, хоча я була остання пацієнтка. Звичайно, я розумію, кожного є власне життя, але вони знали наші умови, в яких ми жили, що нам треба було не терміново повертатися в Оттаву, бо у мене була сесія. І як би я не вговорювала трошечки довше її трішки довше її затриматися і просто доробити мой зуб, бо я просто не можу повернутися. Її це не хвилювало, і, коротше, вона дала мені знати, що, знаєш, це вже таке, це вже твої проблеми. І довелося мені повернутися в Оттаву. І там вже від того, що не було виходу, я пішла до стоматолога, яка має українське походження. Я могла зрозуміти по прізвищу, що це наша людина, але бачила, що вона вчилася тут, вже, мабуть, виросла, може, дитиною приїхала. І як сильно відрізнявся і сервіс, і якість тих послуг. Ті пломби, які ми робили в наших, на жаль, жовтіли, випадали, ламалися. І кожен раз, як ми питали, знаєте, там, ось там, можете зробити там це по гарантії, вони казали, та то ваша провина, ви там горіхи їсте, там п'єте чорну каву постійно, це ви самі винуваті, що у вас псуються пломби, псуються там якісь там протези чи щось таке. І, звичайно, на це я нічого не могла сказати, ну, що тут поробиш. А коли ми приїхали вже в Оттаву, і там місцевий стоматолог подивилася, і вона каже, з яких взагалі матеріалів тобі робили ті пломби? І хто це тобі таке зробив? Бо тут таке, мабуть, просто не використовують місцеві. І щось було зроблено, ну, просто не по таких стандартах. І коли там щось мені було незручно, там пломба щось мені заважала чи щось, я поверталася, мені все робили безкоштовно. Безкоштовно там відрихтовували, безкоштовно по гарантії все відремонтовували. І навіть саме те, як використовувалася анестезія, вони, якщо треба було, внутрішньокісткову ставили, там, де у мене дуже чутливий нерв. Тобто все було дуже швидко, дуже якісно, і ті пломби у мене стоять, і вони нормального кольору. Чоловік мій, коли видирав зуб, йому треба було видалити зуба мудрості, то він пішов, і йому то видирали, наче в середньовіччя. Тобто там просто як пеньок з землі видирався. Особливо там нічого не знеболювалось, бо Лікар сказала, та трошки там почекай, зараз, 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 зараз я це все зроблю. Коротше, що хочу сказати. Після того, як ми пішли до місцевого стоматолога, ми зрозуміли, наскільки відрізняється сервіс, наскільки відрізняється поведінка, і просто культура відношення до клієнтів, і матеріали і обладнання використовуються дуже гарні. Дуже багато часу виділяється на те, щоб саме повчати пацієнта. Звичайно, не лікар, але гігієністка там стала і там все мені розказала, показала мені усі мої знімки, якісь там графіки. Вони там кучу всього зробили там по тому, як там і у мене там десна, деякий рівень, де піднявся, де опустився, з усілякими там науковими фактами про те, який там є ризик парадонтозу чи щось таке, що ніколи ніхто не робив, звичайно, нам в Україні або тут з нашими. Бо більш було таке, знаєте, от просто є проблема, ми її вирішуємо більш так реактивно, не проактивно. І після цього ми почали ходити до місцевих стоматологів. До речі, там також робили знижку, коли ми були студенти, там також робили знижку, коли знали, що у нас нема соціального пакету бенефітів. Тобто вони також ідуть на поступки, розуміючи, що не всі люди можуть собі дозволити ті стоматологічні послуги. І ми залишилися дуже задоволені. Насправді в Канаді є дуже багато гарних стоматологів, просто треба шукати через людей. А в Оттаві у мене вийшло насправді зовсім так випадково, я нікого не знала, мені її ніхто не рекомендував, я просто почитала рев'ю онлайн, і її офіс знаходився недалеко від того, де ми жили. Але насправді тут можна знайти досить і доступно, і якісні стоматологічні сервіси. У бейсментах ні в кого я ніколи не була. Я насправді дуже, дуже боюся таких речей, розуміючи медико-легальну відповідальність, і що якщо використовуються якісь препарати, якісь інструменти, то має бути якийсь стандарт якості з стерилізації, а також самі лікувальні препарати і пломби мають бути також мають відповідати стандартам якості. Я б не хотіла зробити, не знаю, підхватити якусь інфекцію або анафілактичний шок у якомусь місці, де стоматолог не ліцензований.
Тому, звичайно, хотіла вас попередити, застережити, що будьте обережні. Здоров'я, воно таке, що його втратиш, вже важко повернути. І, звичайно, гроші дуже важливі, хочеться завжди зекономити, але з такими речами, мабуть, не шуткують. Ну, все, оце такий у нас був досвід зі стоматологами Канади. Чому я підняла цю тему? Це саме тому, що серед коментарів на медичне відео, яке я викладала, хтось написав про те, що тут стоматологія дуже дорога, це правда. Єдине вирішення, яке я бачу для цієї проблеми, це намагатися знайти таку роботу, де у вас буде той соціальний пакет, який буде покривати стоматологічні послуги. Ну, або зробити такий спеціальний зберігальний рахунок, де у вас будуть відкладатися гроші саме для таких емергенцій стоматологічних, бо стоматологія, як правило, так і буває, що щось таке завжди у незручний момент заболить зуб чи щось відколиться, так? Ну і, звичайно, ходити на регулярні чистки. Тільки так я це бачу тут в Канаді, тут проактивно треба це все якось готувати, бо, звичайно, коли відламується половина зуба переднього у дитини серед ночі, там, через якийсь там горіх, це, звичайно, дуже великий стрес. Знайти когось терміново, це по-перше, а по-друге, ціна може дуже кусатися. Ну все, розказала. Страшна тема про стоматологів. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи боїтеся ви стоматологів, і який у вас був досвід із стоматологами тут в Канаді, якщо ви в Канаді або де ви є. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам і вашим рідним безпеки, мирного неба. Дуже дякую за перегляд. До побачення. Поговоримо завтра. Па-па.